Чи часто ви фотографуєте панд? Ні? От і поговоримо про заперечення. У німецькій мові на позначення нашого «не» існує два слова – nicht і kein. Kein – це заперечний артикль, тобто він може вживатися лише із іменниками, коли нам треба заперечити якийсь предмет або якесь явище. Nicht використовується із рештою частин мови, тобто із дієсловами для заперечення всього речення, і із, наприклад, прикметниками або прислівниками для заперечення якоїсь окремої частини речення. Ну, наприклад, із нашими пандами. Якщо ми кажемо, що ми взагалі таким не займаємося, не фотографуємо ми панд, ми можемо сказати Ich fotografiere Pandas nicht. І цей nicht, стоячи у кінці речення, заперечує усе речення. Ми не фотографуємо панд. Якщо ми хочемо заперечити саме панд, скажімо, я у зоопарку фотографую не панд, а жирафів, тоді ми маємо вжити заперечення kein. Ich fotografiere keine Pandas, ich fotografiere Giraffen. Тобто я фотографую не панд, я фотографую жирафів. І якщо ми заперечуємо якусь окрему частинку речення, то nicht ставимо безпосередньо перед цією частинкою, яку ми маємо заперечити. Ну, наприклад, я фотографую панд не в зоопарку, а в Китаї. Ich fotografiere Pandas nicht im Zoo. Ich fotografiere Pandas in China. Отаке просте правило заперечень у німецькій мові.